Дух самурая в українському тілі. В селі Святопетрівське під Києвом відбувся відкритий чемпіонат Київської області з сумо серед молоді до 21 та 23 років. Зокрема, перше місце серед дівчат виборола сумоїстка з Дніпропетровщини. Це підготовчий етап до чемпіонату України, який відбудеться уже цього тижня. Там ровесники з усієї країни зійдуться на майданчику для боротьби, щоб визначити найсильнішого сумоїста країни серед молоді. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Два бійця в мавасі на стегнах стають один навпроти одного, присівши та розставивши широко ноги. Намагаються виштовхнути суперника за межі круглого майданчика діаметром 4,5 метра. Про цей вид спорту чули всі, але в той же час більшість наших знань обмежуються тільки зовнішньою атрибутикою. Традиції сумо сягають аж 4-5 століття. Саме тому кожен поєдинок супроводжується численними ритуалами, а суддівство та команди борцям даються виключно японською мовою.
Сумо – це національне бойове мистецтво японців. Тобто це дуже велика така в них культура, релігія, прям ціла історія. І вони до цього дуже свято ставляться.
Свою лепту у розвиток сумо внесла і українська діаспора. Найтитулованіший сумоїст ХХ століття Ная Кокі був насправді вихідцем з України Іваном Боришко. Він здобув найвищий та довічний титул йокодзуна у рекордні 21 рік та провів серію з 45 боїв без поразок. На перший погляд у цьому виді спорту дуже прості правила – або виштовхнути суперника за межі дохьо, або повалити його на підлогу. Але насправді це не тільки силовий, а й інтелектуальний вид спорту, розповідає президент Федерації сумо Київської області.
Боротьба, в першу чергу, в нашому, якби в юності, от в такому періоді, вона навчає чоловіків наших приймати рішення, коли ти сьогодні один на один борешся тут в боротьбі із своїм суперником, і тебе це навчає приймати рішення, виходити з положення і вигравати.
Українська збірна з сумо – одна з найсильніших у світі, а на останньому чемпіонаті Європи перемогла у медальному заліку, виборовши аж 20 медалей, з яких 9 золотих. Але рік війни сильно вплинув на стан українських спортсменів. Частина пішла на фронт, а решта змушена тренуватись з великими складнощами, адже тренувальна база та інвентар були знищені.
База, яка була в Салтові, в Харківській області, була в перших числах війни знищена, звідти йшов ворог, тому у нас зараз складно з зборами, проведенням. Багато представників уже такої молоді на передовій, на жаль, тому що це вже така вікова категорія.
Традиційно насичений кількістю сумоїстів відкритий чемпіонат Київської області цього року не вражає різнобарв'ям борців. Проте свої вміння вони демонструють на найвищому рівні. Зокрема, перемогу в абсолюті серед дівчат здобула сумоїстка з Жовтих Вод, 20-річна Тетяна Суха.
Мандраж був, також треба на кожну суперницю готуватися. Ніколи не можна недооцінювати суперника. Тому трошки було, да, страшно, страшно щось зробити, якусь помилку, бо це така боротьба, яка, ну, тут не має бути помилки. Маленьке дохьо, якийсь заступ і все.
На кожних змаганнях є травми, тільки різної сили, кидки, вразки, переломи, та як в мене в глаз. Важко було морально. Давно не було змагань з сумо.
Уже на цих вихідних у Луцьку відбудеться чемпіонат України, на якому в тому числі столичні сумоїсти поміряються силами із ровесниками з Дніпропетровської області. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д1.